Продер залишки своїх очей, які ще де-не-де видно на його а, не надто вже а, пожалілому життям обличчі, такому більше потрьопаному життям і тими стаканами, які споживаються щовечора, очевидно, в те місце, яке Медведєв називає ротом, а потім з нього, з цього ж самого місця виходять погрози рівня а, високоінтелектуального і дуже креативного, і щоразу дедалі більш загрозливого. Просто не знаю, хтось це прочитає і, напевно, впаде в панічну атаку, тому що ж такі потужні суттєві погрози лунають із рота Медведєва. Він отак а, періодично виступає із ними. І ось знову, гляньте, ще англійською, ну, думаю, в Google перекладачі а, переклав, бо що ж вони, а що це він вражеською мовою пише, звісно, звісно, непонятно оце, але може, щоб цей вражеський захід наконець-то поняв, буде світова війна, каже Медведєв. Отак, да? А вражеський захід думав, що шутки вони шутять? Ні, але насправді тут і в кожному його цій погрозі, і в кожному його вихлопі, да, назвімо це культурно, з його рота, є і доля правди та анонсу, звісно, тому що у хворих залишилося ядерний, по, ядерний шантаж останнім фактично козирем і елементом. Так от, що ж там пише цей Медведєв? Медведєв, значить, який свого часу був трішечки-трішечки замінником Путіна, а тепер є заступником голови Радбезу Р Ф, пообіцяв ядерний попіл. Цього разу для Варшави, то вже не вперше, звісно, далеко, у відповідь на заяву міністра закордонних справ країни Сікорського про захист України. І про те, як буде НАТО і Штати відповідати, якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю. Так от, екс, так би мовити, президент Росії, а нині заступник голови Р Н Б О Медведєв вкотре вдався до ядерного шантажу, і цього разу йому не припала до душі його п'янкої заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського про те, що США відреагують на тактичний ядерний удар Російської Федерації по Україні, якщо Кремль на таке зважиться, і тоді США знищать всі воєнні об'єкти терориста на нашій території. Ну, от Медведєв пообіцяв спопелити ядерним ударом Варшаву, знищити Польщу і розпочати третю світову війну. Що та ні свіжо, як і сам Медведєв, да? Ми це вже десь чули разів так зо три сотні. Від нього, зокрема. На своїй сторінці в соцмережі X, дивно, що він не ВКонтакті пише, Медведєв написав, що удар американців по цілях Росії означає початок світової війни. Да, отак. А то нічого, що ці цілі Росії на нашій території взагалі тут бути не повинно, що вона незаконно все це тут розташовує і знищує з лиця землі всі наші міста, а потім там утворює полігони, воєнні бази, схрони з боєкомплектами. Так от цьому всьому не місце на нашій землі. І в такому випадку, каже, якщо НАТО будуть бити, так би мовити, від Польщі, від, але він погано читав, бо там Радослав Сікорський каже про те, що це Штати, він передає, значить, повідомлення Штатів і країни НАТО так будуть реагувати на те, якщо Росія завдасть тактичного ядерного удару по нам. Да? Але Медведєв, ну, що перше Польща побачив, далі він читати уже так Довго не може. Та там інтерв'ю The Guardian просто, яке поспілкувалася із Сікорським, воно розміром життя Медведєва, тому він, звісно, за стаканом не встигає ще читати. Це дуже це ідуть ці процеси паралельно, очевидно, для нього. І він не поспіла, побачив слово Польщі, думав, будем бить. Ми будем бить хоч по Польщі, хоч куди. Вже Вовчанськ взяти не можемо, да, ну будемо бити по Польщі. І за його словами, за словами Медведєва, від Польщі нічого не залишиться. Ну, я думаю, що там уже просто Сікорський поливається потом і каже, дзвонить The Guardian, каже, давайте next інтерв'ю, тому що це від цього наговорив, зараз буду брати свої слова обратно. Значить, Варшава не залишиться осторонь і точно отримає свою частку радіоактивного попелу, каже Медведєв. Бачимо. Я нагадаю, що напередодні стало відомо і ще не про те, що Медведєв зовсім уже зійшов з глузду, як ми бачимо це сьогодні, та, і упився, а про те, що Радослав Сікорський прокоментував ризик застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України. І в інтерв'ю виданню The Guardian міністр закордонних справ Польщі сказав, що Європа повинна краще навчитися грати в гру на загострення, змушуючи Путіна здогадуватися про її наміри, але відповіді будуть уже такими конкретними. Хоч Сікорський доволі скептично ставиться до погроз росіян, які ми тут з вами, да, і бачимо, що кишка в них тонка вдаватися до застосування ядерки, хоча що в голові у хворого Путіна, тут здогадатися про наміри неможливо. Так от і Путін має жити і лише здогадуватися про наміри і рівень релевантності відповіді зі сторони вражеського Заходу на його чергові провокації та на його застосування і використання всього, що є в нього в арсеналі, як елементів його повномасштабної, при цьому ще й гібридної війни, елементів розхитування, розбалансування ситуації в світі, створення конфліктів додаткових повсюди. Бачимо, що Путін зараз хитає ситуацію в Балтійському морі, на загал хоче розхитати ситуацію як в територіальних морських водах, так і на прикордоннях країн Балтії, провокує і тестує НАТО ось такими своїми то проектами про зміну кордонів у морі, то відкликає ці проекти. Все це є ось таким черговим, в принципі, таким другим, да, напівмеханізмом Путіна, який залишився ще в нього для того, аби показувати залишки своєї міці. Так ось Сікорський каже, що американці сказали росіянам, якщо ви підірвете ядерну бомбу, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вдаримо по всіх ваших позиціях на території України звичайною зброєю, ми знищимо їх усі. Я думаю, це переконлива погроза, казав Сікорський в інтерв'ю виданню The Guardian. Крім того, каже, китайці та індуси також зачитали Росії акт про заворушення. І це не дитяча гра, тому що якщо це табу також буде порушено, як і табу на зміну кордонів силою, то Китай знає, що Японія і Корея можуть отак раз і стати ядерними країнами, а вони, ймовірно, цього не хочуть. Але може і є, да, як говорила Голда Меїр щодо Ізраїлю, в нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її застосуємо.